Привіт, мої любі! Це канал Agon. І сьогодні у нас челендж вовчення, і як ви бачите, заставочку, так, постаралася. І монтування навіть не п'ятдесят хвилин, а аж тридцять хвилин. Ось. Надіюсь, ви заціните моє монтування. І в мене так сталося, що гра збилася, і виходить, що все те, що було в минулій серії, збилося. І тепер ви можете, не знаю, на заставці, можливо, бачили, або якщо ви були в Телеграмі. Прошу, до речі, там до Телеграму можете приєднатися, там дуже багато різних додаткових скринів, спойлерів. Тому можете приєднатися і побачити, що там були там поцілуночки, можна так назвати. Отже, я не буду дуже, дуже довго тягнути, трішки розповім, що в цій серії буде відбуватись. Як так, в нас збилися, це були вихідні. Ну, зараз це, звісно, робочий день, і як ви бачите, Інга тут у нас трішки попрацювала. І потім вона поїде там прокачувати алхімію. І я вирішила розділити серії на дві частини, тобто виходить у нас головною поки що героїнею буде Інга, а потім в якійсь частині стає Джині. Джиммі, господи, вічне її ім'я, Джиммі кажу. Я не знаю, чи буде це краще, чи буде гірше, але мені здається, так буде набагато краще, ніж я буду перекидуватись між ними двома, і серія виходить набагато довшою, хоча вони там роблять банально нічого. Поки що я відправляю Інгу, там вона поки поїсть в... як це назвати? Це? Ну, хай буде крамничка, добре. Там, де вона може навчитися алхімію, бо там дуже сильно я там покращила. І що сталося, чому в мене все збився, весь весь прогрес? Так сталося, що чомусь Sims вирішив видалити всі світи базові, тобто мене якби їх не було. І ті, хто в Телеграмі, то по Сімсу там дуже довго ми там ковирялися, <laughs> розбиралися, що не так. І я як завжди тупила, бо потім став, ну, знову довелося ставити українську локалізацію. Я вічно забуваю, що, що саме екран завантаження, він йде англійською, він не перекладається українською. Я вічно про це забуваю. І коли я ставлю українізатор, я дивлюсь на цей екран і думаю, а стоп, а де українська? Я не запускаю гру банально. А потім, ну, мене, мене виправляють і кажуть, ну так почекай, ти ж поставила, повинно вже спрацювати. Отже, Інга вже у нас приїхала, познайомилася зі всіма і почне вивчати алхімію.
Поки Інга буде вивчати алхімію, я вам трішки розповім, що тут відбувалося і чому воно в мене збилося. Бо я писала, що в групі, що робила скріни, я записувала, але Сімс не був би б Сімсом, якщо б не була б якась проблема. І проблемою виявилось те, що я качала додаткове волосся, як покращення волосся, я забула, як воно там називається. І я його встановила, запустила, і від цього гра, як я розумію, почала мене вибивати. Можемо так назвати це так. Граю, граю, потім бац, і все вибило. Я це все поприбирала, почистила, або також, можливо, було з тим, що я хотіла Story Progression поставити. Щось там, там з ним крутила, крутила, можливо, через нього. Ну, мені здається, це все ж таки через додаткове волосся. Я вирішила повторити все те, що було на записі, тому записі, який, на жаль, випала гра. І оцей чувак, він нас запросив там наші на танець Інгу, і вони там танцювали. Тому я просто вирішила це те саме все це повторити, просто в іншій амплуа, можна так це назвати. І чесно, мені дуже шкода, що у цей момент там повністю вибилася гра. Ну, це прямо мені дуже шкода, тому що ми таке пропустили. Він прям підійшов прям під камеру мені, він так посміхнувся, я там таке записувала. Ну, боже, мені так шкода. А тепер доведеться заново це все наверстати. І як так все те, що було в минулій серії, збилося, то я вирішила, хай минула серія то буде, <laughs> я не знаю, сон, чи я не знаю, як це можна ще назвати. Бо я розумію, що ті, хто дивилися ту серію, вмикають цю серію і дивляться те саме, що було в тій серії, тільки тут все по-іншому йде. Ну, давайте думати, що то був страшний сон Джиммі, не могла зустрітися зі своїм хлопцем, все було дуже печально. І як я зрозуміла, отой Джо, він, мабуть, подорослішав, і через це збилися з ним взаємодія романтична. Можливо, це буде альтернативна якась вітка, можливо, хай буде вже так. І поки наші тут нові голубчики танцюють, я думаю, їх планую звести. Ви напишіть в коментарях, хочете їх зводити чи не хочете, подивлюсь, почитаю. Бо я, якщо чесно, хочу їх завести, це доволі цікава буде пара. То там написати в коментарях пара ті ві Girl, я не знаю.
Бо я їх називаю закадрова ті ві Girl. Я як побачила, така сиджу і думаю, це ж ті ві Girl, вони ті ві Girl. Ось. Взагалі в цій серії я вирішила більше приділити увагу і Інгі, і Джиммі, але, мабуть, більше тут у нас Інга буде, бо там я їй більше навичку відіймаю саме алхімії, бо треба робити з Джиммі людину. Я хочу, щоб вона була людиною. Та й сюжет так вже веде, що краще Джиммі буде людиною, ніж вовкулакою. А ще я думаю, що це буде одна серія в місяць, тому що наступного місяця я їду в археологічну експедицію, і я два тижні буду взагалі не в своїй області, буду там розкопувати курганчик, я вже це кожне відео кажу, що я розкопую курганчик, ну да ладно. І якби зрозуміло, що це будуть такі великі канікули, і літо, мабуть, в мене не буде доступу, щоб спокійно собі монтувати, щось робити, бо літо на дворі, хочеться бігати, пригати, чупати травичку. І тепер ми будемо спостерігати за Джиммі. І мені здається, це непогано, коли серія розділена між двома героїнями, бо усе бігати, перемикатися між однією сімкою і іншою, це дуже важко, м'яко кажучи. І Інга, звісно, похвалила Джиммі за те, що вона готує їсти. Головний повар цієї сім'ї тут. Я не знаю, вона, мабуть, перша сімка, яка не сходить з розуму, і все в неї добре і нормально, бо я думаю, хвилювалася, що вона буде іноді сходити з розуму в кадрі, але тут все доволі добре. І потім вона запросить до себе Джо. І ось, до речі, він вже прийшов. Я деякі моменти просто видалила, бо поки вони там чекають, поки вони там щось роблять, ну просто сенс голос його ставити. І ще плюс того, що вони їдять, миються, роблять свої якісь гігієнічні справи, ну... І одразу прийшов і квіти подарував. Ну прям умнічка, ну бусинка взагалі. Там він потім, а не буду вам казати, що потім буде, бо я наперед, я як закадровий голос це все кажу, це ми все змонтувала, тепер це все озвучую. І, звісно, моя улюблена камера, яка їздить, і кадри, які я не можу спіймати, там в нього рот відкритий, <laughs> закритий. Так, вони тут ще й перший поцілунок ще буде. Народ, ми дочекалися, ми дочекалися.
І от я ще думала, можливо, відправити Джиммі на якусь роботу, можливо, такий міні-заробіток. Бо в нас така хата пуста, ну це прям жесть. Ну треба гроші. Гроші, мамо, гроші, але у нас поки так дуже мінімалістично. Я не хочу додати там бюджети п'ятсот п'ятдесят тисяч там. Я знаю, що це можна зробити, але ну так не цікаво. Це якби сім'я, яка переїхала з іншого міста в це місто, тому мені здається, це доволі логічно, що в них не буде дуже багато речей. Можливо, я ще також зроблю повністю ремонт, бо якось я не подумала, що треба зала, гостинна, де буде телек, бо в них телека зараз немає. І, до речі, пам'ятаєте те відео, де я там каз зробила і трішки розповідала про свою спеціальність? І я зробила шортс, якщо це так правильно називається, шортс, YouTube Shorts, то в мене воно залетіло, і там тисяча переглядів, там більше тисячі вже переглядів, я в шоці. Просто YouTube це доволі цікава річ. Один шортс не залітає, інший дуже залітає. Я не розумію, чому. Хоча це він так зроблений на колінці, той шортс, але аж тисяча переглядів. Ну, якась дуже дивна теорія Ютуба. Тут наші рокують, цілуються. Отут наші буде перший поцілунок. Так. А може ні. <laughs> Я вже пропустила, воно тут і цілується, і цілується. Там десь буде момент, де вони прям так себе так засмокчуть. Я там за кадром казала фу. <laughs> Мені навіть зараз смішно. О, ось, ось цей момент. Я тільки одне не можу зрозуміти, чому в мене голос, наче в мене насморк, але в мене немає насморку. У мене трішки забитий ніс, а відчуття, наче я кажу в ніс. Ну, не знаю. Напишіть, як мене добре чутно чи не добре чутно. Чи добре в мене все з голосом, чи ні, бо відчуття, наче щось не так з ним. Хоча я не хвора, все добре. І а таке відчуття, наче, о, ось ще букетик нам подарував. Він нам три букетики подарує. Багач. А ще він, на нього і написано, що він багатий. Ось, ось, ось ще. Дивіться тільки на це. Також, якщо ви хочете кас, то пишіть. Я з радістю зроблю кас по цій сімейці. Чого б і ні. Якщо, до речі, кас чомусь краще залітає, ніж такі відео, тому будемо орієнтуватись на всю аудиторію світу, одним словом. І щодо літа, чи закінчу я цей челендж взагалі? Відчуття, наче я це буду знімати цілий рік. Бо я не знаю.
Ось, але я думаю, що, можливо, в серпні закінчу, але я мало вірю, тому що я поїду потім далі відпочивати, і це все затягнеться на дуже-дуже довго. Є ймовірність, що я перенесу це все в фінал. Фінал перенесу приблизно, мабуть, восени буде фінал, тому що я не знаю, літо — це доволі таки тяжкий для мене період. Я більше всього часу відпочиваю і змушувати себе знімати відео, коли в мене немає можливості знімати відео, ну це таке собі задоволення. І якби знову ж таки, я не знаю, можливо буде таке, що я приїду з практики за тиждень, зроблю відео, озвучу його, змонтую і викладу. І це буде фіналом, можливо, можливо буде, а можливо ні. Дивлячись, як ми, який в мене буде настрій і яка, які будуть можливості. А поки я говорила, ми вже перемкнулися на Інгу, і Інга в нас варить зілля. І я іноді я все ж таки надивлюся за Джиммі, просто за кадром дивлюся, там вирізаю ці моменти, коли я з нею дивлюся. А поки Інга вчить нові зілля, я вирішила відправити Джиммі погадати на картах, я не знаю, там до циганки сходити, до ворожки сходити, я не знаю, як це можна ще назвати. Зоряні карти розкладені на столі, очі ворожки перестрибують з карти на карту, бурмочучи та роблячи нотатки. Використовуючи восковий олівець, ворожка проводить сполучні лінії між різними небесними тілами. Все це виглядає дуже складно. Чи повинна ворожка продовжувати збирати інформацію, чи складати передбачення зараз? І отже, я їй дала вісім гривень, і Джинні постійно чує передбачення, які прямо суперечать останньому прочитаному нею печиву з передбаченням. Як таке може бути? Реально, як таке може бути? Я вирішила не брати друге передбачування, бо, ну, якби дуже дорого, сімнадцять гривень від нас хоче. І потім я вирішила її відправити в музей, він там був недалеко, і вона почувала себе доволі непогано, тому чому б і ні. Мені здалося, що ми з вами дуже мало якось ходимо по місту, тому я вирішила її відправити в музей, хай подивиться на мистецтво, я не знаю. Там далі буде те, що я оберу життєву її ціль. Так, без опитування зразу обрала життєву ціль, мені здається, це дуже буде актуально, тому що її життєва ціль це буде А я не буду казати, що буде, бо це буде спойлер. Ви поки зараз дивитесь, там через декілька хвилин вона з'явиться. Ця життєва ціль. Ось мені цікаво, хтось брав екскурсію по місту. Ось я, наприклад, ніколи не брала своїм сімам цю екскурсію по місту, але мені цікаво буде взяти і подивитись, що там буде написано про місто саме. Бо ми якось тут живемо і якось про нього взагалі нічого не знаємо. І ми знову повернулися до Інги. Вона закадрово там вивчила пару зіль. Я чомусь вирішила її відправити її в книгарню, тому що я подумала, що там є книжки, щоб навчитися там алхімії. А потім я зрозуміла, що взагалі-то це тут, в цій крамниці продаються ці книжки. Я просто... Але просто в цій крамниці вихідний, і вона все одно відкрита, і ми там все одно вчимося. Тому якось так. Ось про те, що я казала про її життєву ціль, це стати великим, великою авторкою, яка опанує мистецтво і письменництво. Боже, я вірю, що правильно все кажу, бо це третій раз. Знову я щось неправильно кажу наголос. І я вирішила, чому саме ця, тому що мені здається, це ідеально. Бо після того, скільки вона всього пережила і буде ще переживе, то мені здається, ця ціль ідеально її описує її саму, її навпаки якби підкреслює. Інга вже приїхала до магазину, я там вирішила купити нові рецепти їжі, бо ми їмо одне те саме якось трішки надоїло. І так я нарешті знайшла ідеальну музику, яка ідеально під цей челендж підходить, яку ви зараз можете чути. Ну, не знаю, вона ще знайшла, постаралася знайти щось плюс-мінус не, щоб не кричало, бо там дуже багато танцювальних пісень. Але мені здається, тут більше рок, поп, блюз іноді грає на фоні. Хтось, якщо пам'ятає першу серію, боже, наче це було тільки вчора. І якщо зрівнювати першу цю серію, то явно видно, що я хоч чомусь навчилася за цей довгий час. Ну, мені здається, я стараюсь, ну, видно, що плюс-мінус набагато краще, ніж було тоді. Ну, звісно, це перший челендж, тому що я від себе хочу, і перша така зйомка, перша озвучка цього всього, перше монтування великого матеріалу.
Ще враховуючи той факт, що я ще навчаюсь, то це дуже, дуже складно. Я не знаю, як там люди ще й працюють, і навчаються, і щось ще на YouTube викладають. Ну, це явно якісь супер люди, по-іншому не скажу. Бо це справді дуже важко, бо одне монтування, мені здається, більше всього займає часу. І ми з вами перемістилися до Інги і Джиммі. Вони зараз їдять. Буду також балакати про щось. А також я передала їй те, що ми купили. Хай вона почитає і буде готувати їсти, бо вона тут головний людина, яка все готує їсти, бо інші Інга не готує чомусь, не знаю. Вона у нас зайнята, зайнята жінка. Я от не знаю, про що вам тут розповідати, бо відео дуже довге, двадцять шість хвилин. двадцять шість хвилин щось говорити, це дуже довго, це вже другий день, як я це все озвучую. Хоча і були перерви в мене, і вихідні, бо була зайнята. І так, я Інгу знову відправляю почитати і навчитись, навичку підняти. Бо я планую або дві серії і все, і закінчувати челендж, бо ну, тут наче ми тут тільки більше воду льємо, чим, ніж щось тут закінчуємо. Я, чесно кажучи, не знаю, як тут можна за-, закручувати сюжет, ще щось. Ну, наче сюжет і так, наче полузакручений, і щось взагалі не виходить в мене сюжет той робить. Більше такий по грі йде. Я знаю, що в мене собака гавкає на задньому плані, і, можливо, ви це дуже сильно чуєте, бо я переглядаю і чую, що він гавкає, але я нічого не можу з ним зробити, бо в мене зараз літо тепло, тому я вікно відкриваю. Отже, Інга вже буде на четвертому рівні. Я не знаю, на якому рівні з'являється оцей елексир. Буду вдячна, якщо ви мені напишете, який саме це потрібен рівень, бо я взагалі не знаю, який це потрібен рівень. А ще, ну, я не можу не поділитися, там, куди я їду розкопувати курган, це Маліївці, це Хмельниччина.
І там є палац графів Ор... Орловських. І це, боже, почитайте, якщо вам цікаво, або я кину статтю. Ну, якщо ви мені напишете в Телеграм, то я кину статтю цю, і ви почитаєте про цей палац. Реально класний. Вау, я навіть не перший раз прочитала про білий борщ. Я перший раз про це чую, білий борщ. І про чорний борщ я теж це перший раз чую, не знаю. В моїй сім'ї є зелений борщ, але про білий борщ я перший раз про це чую, мені цікаво все спробувати. Тому так. Ну, ви напишіть в коментарях, який ви борщ їсте, білий, червоний або чорний. Я їм зелений. Ну і на такому моменті ми вже будемо з вами прощатися. Дякую за перегляд, залишайте коментарі, вподобайки і до скорих зустрічей.